Я рада всіх вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, почнемо. Сьогодні я вже знімаю підсумкове своє відео в рамках спільного проєкту «Шалені старти», березневі шалені старти з Оленкою Бугановою. Також трапилось, що я по, по в'язальному своєму житті все ж таки, ну, можна сказати, однопроцесниця. Чому? Е, я не хочу сказати категорично, що в мене один процес і я його в'яжу. Ні, в мене може бути декілька процесів розпочатих, але в'яжу я все ж таки по одному. Коли мені дуже так під набридне, то я можу взяти щось маленьке таке, шкарпеточки або щось таке і в'язати. Але я <laughs> однопроцесниця. І тут я вирішила вийти <laughs> трошечки, як кажуть, от тої зони комфорту і попробувати стартануть. А що із цього в мене вийшло, ми зараз побачимо. Бо я зараз включу невеличку нарізочку, те, що я вже підзнімала, і підключусь вам чуть пізніше і покажу, що в мене вже є. Я вітаю вас, мої любі, і це мій перший старт в спільному проєкті, який розпочаткувала Оленка Буганова, в якому ми в'яжемо, вірніше, ми стартуємо. Так, сьогодні перше березня. До речі, в мене календарик з магазину Creative Shop. <clears throat> Я купляла е, набірчик шкарпеткових спиць від Drops е, п'ятнадцятисантиметрових. І в подаруночок мені прийшов такий календарик. Такий він <clears throat> в в'язальному стилі з їхніми пряжами, які є у них в наявності від Drops. Але не будемо відступати.
Е, в цьому проєкті <clears throat> п'ять днів поспіль ми розпочинаємо якийсь новий проєкт. Але <clears throat> для таких, мабуть, як я, є послабшення. Не обов'язково, Оленка сказала, зараз розпочинати всі п'ять процесів. Ми навіть можемо розпочати один процес і про нього розказати. Я хочу розпочати, ну, не один, але і не всі п'ять. Ну, мені так хочеться як мінімум два-три, я розпочну це, розпочну це точно. Тому у мене є отака бабіночка, це ангорка. Е, тут, мабуть, сімсот п'ятдесят метрів на сто грам. Я отмотала вже моточок, буду в'язати в дві ниточки, бо в одну мені якось воно не заходить. В одну, я бачила, <clears throat> в одну в'яже Валентина, е, житейке, житейське в'язання з Валентиною. Валюшка в'яже в одну нитку. Ну, в одну нитку мені якось воно, ну, це, це не для мене, мені трошки треба е, поплотніше. Тому я от розмотала, буду в'язати в дві ниточки. Ну і що ж, я буду підключатися і показувати, що у мене виходить. І так, перший процес розпочинається. Ну що, розпочала я свій джемпер. Е, набрала на брусову ниточку, <clears throat> бо ще не знаю, що буде з горловинкою. Як вже казала, в'яжу в дві ниточки на четвірки, бо я в'яжу слабенько, ну так. Дивіться, прям петельки так ловко лягають. <clears throat> Залишаю свою красу. Хотіла, спочатку хотіла пустити якийсь ажур. Вже навіть ряд чи два пров'язала ажуром, а потім думаю, ні, не хочу я ажура. Я хочу, ну, це така буде теплесенька річ. І це моя улюблена лицьова гладь. Кому, може, і не подобається, але я люблю все таке <clears throat> спокійне, класичне, більш класичне і такі прості повсякденні речі я собі в'яжу такі лицьовою гладдю. Ну що, залишаю до вечора, що пров'яжу ввечері, зніму вже, що в мене буде. Е, мабуть, зараз ми поставимо маркерочок. Я тут рядышком Я поставлю, щоб просто даже для себе знати, що я, що я наробила, що я нав'язала. Ось все, ставлю маркер. І буду, зараз іду на роботу, а з роботи прийду. І подивимося, що я там пов'яжу. Ну що ж, дівчатка, це знову я. У мене сьогодні п'ятниця, третє березня. І я розпочинаю свій <laughs> черговий, ну це в мене вже другий процес. Я хочу розпочати в'язати худі. Худі із Alize Angora Gold Сімлі. <clears throat> Я вже розказувала, що я давно хотіла зв'язати таке худі, і от щоб воно було іменно в таких кольорах. І я зараз розпочинаю. Зв'язала вже <clears throat> ну, цепочку гачком. І зараз буду розпочинати в'язати з капюшона. І подивимося, що у мене вийде. Не переключайтесь на другий канал. Я скоро буду. Ну що ж, ви побачили, як я стартанула в цих шалених стартах. Ех, так, я дуже хотіла зробити три старти. Ну, наприклад, першого, третього і п'ятого. Але в нашому житті все не залежить від нас, а залежить від якихось обставин. Тим паче, що зараз така у нас, ой, ну, таке сьогодення наше. І так трапилось, що три дня з мого в'язального життя випало вообще із мого життя вообще і з мого в'язального життя. Я не змогла розпочати третій процес, і я не змогла закінчити практично свою готову роботу в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Так трапилось, що е, в близької для нас родини, для нашої родини, сталося велике горе, і ми їздили прощатися з тою людиною, тому три дня я не в'язала. Тому третього проєкту нема, хоча я хотіла розпочати в'язати чайку із отакого, ну, що-небудь із оцього твіду.
Оцей риженький твід я купляла у Оксани Лівчук. Цей у мене був, тільки тут разна товщина нитки. І це у мене було, і це у мене було. Це все твід, і я хотіла зробити якусь комбіновану чайку, таку смугастеньку. Ну, третього процесу в мене не вийшло. Але ж у мене є два, які я розпочала. І, ну, я вважаю, все, що не робиться, все, все робиться на краще. Тому перший мій процес, який я розпочала, я розпочала джемперочок. Да, я казала, що я буду в'язати лицевою просто гладдю, без нічого, але дивіться, як оця паєточка, вона трошки бірюзова, ну така, ніжно-м'ятна така. І от на цьому світло-світло-блакитному вона дуже непогано дивиться. Я люблю всяке блискуче, блистяче, паєтки мелкі, паєтки крупні, люрікс і всяку-всяку таку фігню. Ой, вибачте. І от я вирішила його додати, і буде така кокеточка в мене теж, як і в моєму червоному ангоровому. І ось я вже стільки пров'язала. Мабуть, отут де синій маркер, це у мене було з утра зроблено, а це вечірочком я пров'язала, а це от синенького маркера я трошки вчора вечором пов'язала, геть трошечки. Буду продовжувати це в'язати. Так. <laughs> Другий мій старт. Це, як я вже казала, худі, чи це ж худі, або що це може бути, або, ну, не знаю, худі. З капюшоном. Я показувала вам на начальному етапі, коли була тільки одв'язана тільки оця, як її, цепочка, як цепочка називається, із воздушних петелечок, і я собралась набирати на капюшон. Ось я вже стільки пров'язала. Е, я вже не раз казала, я коли починаю в'язати, я, ну, із мене ото блогер такий ніякий, бо я, я вже сто мільйонів раз розказала. Я забуваю знімати, фотографувати, мені легше в'язати, в'язати і в'язати. Тому ось я вже на сьогоднішній, зараз сьоме березня, двадцять годин тридцять хвилин. Я тільки знімаю відео. Ну, я зніму. І от я вже стільки пров'язала. Це капюшон. Тут уже більша частина, боже, нічого не видно, більша частина капюшона відв'язана. Ще трошечки можна закривати і переносити, убирати цю додаткову ниточку і розпочинати в'язати вже ріглан.
Ой, і це буде моє худі. Ну що ж, е, мої старти <laughs> не дуже вдалі, але вони в мене є. І я далі буду продовжувати ці в'язати речі, але шалений, ой, шалений, магічний кубик я не йду. У мене нема зараз <laughs> процесів тих, яких би я в'язала по кубіку. Але я хочу ці всі речі продовжувати в'язати в «Готуємося до весни» з Оксанкою Левчук. А зараз я хочу подякувати всім дівчаткам, які брали участь в цьому спільному проєкті. Вони всі плавненько так переходять в магічний кубик і будуть там закінчувати свої процеси, можливо, які почали в шаленому старті, можливо, які у них є, лежать і чекають, поки їх закінчать. Я бажаю всім удачі в цьому. Я бажаю всім наснаги, терпіння, побільше часу, щоб не ставалося ніяких прикрих моментів в вашому житті. А подивитися, що, що ж розпочали наші дівчатка, я предлагаю вам перейход... перейти по силочкам до дівчаток на каналі. Всі ці силочки будуть під цим відео, так же, як і посиланнячко на Оленку Буганову, яка є нашим таким мотивуючим, мотивуючим, не знаю, <laughs> чоловічком таким, людинкою, яка нас спонукає на якісь процеси. Дякую, дівчатка, що пов'язали. Дякую вам всім за коментарі, перегляди, вподобайки. А я зараз також сідаю і буду переглядати е, підсумкові відео дівчаток, які брали участь в цьому прекрасному, можна сказати, гарнюсінькому спільному проєкті. Ну що ж, всього самого доброго вам, миру, перемоги і тиші.